Нагадую, сьогодні стартує парламентський тиждень. Яким він буде, чи можна щось спрогнозувати в українській політиці? Просто зараз з нами на зв'язку Олександр Солонтай, політичний експерт. Будемо намагатися з'ясувати, чи реально це взагалі. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, доброго ранку.
А, як вважаєте, от ви з огляду на а, те, що зараз відбувається і в парламенті, і в Кабінеті міністрів, чи буде прийнятий все-таки впродовж цього пленарного тижня, як обіцяв спікер Гройсман, бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік? І якщо так, то в якому вигляді?
Ну, я думаю, що найбільший прогноз, який може статися, це прийняття бюджету в якомусь першому читанні або попереднього проекту, тому що станом на сьогоднішній день не було готового навіть базового проекту рішення через те, що відправили попередній проект на допрацювання. Конфлікт найбільший в податковій базі, зокрема питання про те, на яких податках, на якій податковій системі обраховувати бюджет наступного року. Спочатку була ініціатива змінити податковий кодекс, потім з'явилася урядова ініціатива змінити податковий кодекс. Врешті-решт, жоден із проєктів не був взятий за основу, ні законопроект громадськості, номер його тридцять три п'ятдесят сім, ні урядовий законопроект, який розробляло Яресько. І таким чином взагалі дали доручення уряду переробити бюджет на стару податкову базу. Якщо це буде виконано, якщо це буде зроблено, тоді дискусія перейде в інше русло про те, що є пріоритетами, що, що не є пріоритетами і куди спрямовувати найбільше державні гроші в умовах дефіциту. Якщо ж е, дискусія повернеться назад в русло податкової бази або хоча б точкових змін до, до податкового кодексу, у нас бюджету цього тижня не буде. Залежить зараз від позиції парламентарів і уряду про те, так все-таки змінюватимуть вони хоча б частково податкове законодавство чи ні. Якщо відмовляться від змін, то податковий, то податковий процес завершиться і в нас почнеться бюджетний процес на цьому тижні. Якщо ж вони цього не зроблять і продовжать дискусію про те, яка повинна бути система оподаткування, які зміни до яких податків вносити, то бюджетний процес стає неможливим, тому що неможливо до кінця зробити цей проект бюджету. В той же час в місцевих радах активно бюджетний процес іде. На цей тиждень заплановані сотні засідань багатьох місцевих рад. Більшість із них планують до двадцять четвертого грудня приймати місцевий бюджет. Все це робиться на старій податковій базі. І якщо уряд і Верховна Рада буде змінювати справді податкову базу, це теж відобразиться потім на місцевих бюджетах. Це означатиме, що на місцях будуть зірвані фактично будь-які ну, святкування і свята, тому що люди вже зараз до двадцять п'ятого грудня прийняті місцеві бюджети і піти на святкові дні. А так прийдеться їм всім повертатися до бюджетного процесу.
Пане Олександр, є ще одне запитання, яке турбує багатьох українців. Як будуть а, обирати владу а, місцеву саме на Донбасі? А, чи передбачаєте ви зміни до Конституції в частині саме виборів на а, тій території?
Ну, наразі, наразі таких змін не передбачається і наразі жодної прогнозованої дати проведення виборів реальної, реалістичної для Донбасу немає насправді. Ми знаємо, що за підсумками місцевих виборів двадцять п'ятого жовтня і п'ятнадцятого листопада в цілому ряді міст і районів прифронтових місцева влада обрана не була. Ну і так само не була обрана Донецька та Луганська обласні ради. Ну і, звісно ж, вибори не пройшли на окупованих територіях. Для того, щоб це сталося, потрібно в першу чергу забезпечити мир. А його, на жаль, останні особливо дні і тижні немає. Як ви самі оголосили сьогодні на телеканалі «Еспресо», понад п'ятдесят випадків порушення вогню. І за цих умов ніякий виборчий процес просто неможливий, ніяка присутність там міжнародних спостерігачів і українських представників Це Ве Ка та виборчих комісій просто нереальна до реалізації. В майбутньому, в перспективі, законодавство наше абсолютно адаптоване і готове для того, щоб провести місцеві вибори там, як тільки це буде можливим. Але конституційні зміни, які передбачають, які пере-, які зараз прийняті в першому читанні, про це взагалі відповіді чіткої не дають і тим самим розв'язують руки, в принципі, і Центральній виборчій комісії, і Верховній Раді, постанови Верховної Ради попризначати вибори, як тільки це буде можливо.
Пане Олександр, останнє запитання, якщо можна коротко. Це продовження санкцій проти Російської Федерації з боку Заходу. Продовжуються вони саме тому, що Росія не виконує мінські домовленості. Скажіть, будь ласка, це рішення про продовження санкцій – це свідчення того, що Захід визнає неефективність мінського формату? Чи навпаки мінський формат призвів до того, що санкції проти агресора продовжуються, як це й має бути?
В мінському форматі була заключена добра згода сторін. Зокрема, російська сторона взяла на себе зобов'язання під загрозу того, що санкції в неї будуть продовжуватися. Це невиконання мінських домовленостей, це конкретна вина нашої, нашої країни-агресора, яка не захотіла зупинити свої економічні проблеми в обмін на те, щоб поступити своїми імперськими амбіціями. Тому в майбутньому, звичайно, мінські домовленості будуть визнані неефективними, непрацюючими. А станом на сьогодні світ поступив дуже логічно, невиконані Росією зобов'язання.
Виходить, що вони ефективними стали просто трошки в іншому руслі. До повного перемир'я і миру вони не призвели на Донбасі, проте до стагнації російської економіки вони все-таки дійшли.
Так, але вони не здатні відмовитися від своїх амбіцій і продовжують свою стагнацію. В результаті у нас буде така ситуація, що в майбутньому ці домовленості будуть визнані неефективними, а станом на сьогодні світ продовжуватиме санкції.